Які б там не були чужі краї, міста із золотими куполами, а я люблю свої степи й лани і верби, що схилились над ставами. Немає наймилішої землі, ніж моя рідна ненька Україна, і назавжди залишаться в мені стежини, що в дитинстві я ходила, сади вишневі навесні в цвіту, і соловейко в гаю щебече, а на ставку там лебеді пливуть, і стиха так собі вони гелегечуть. Дякую вам за просмотр. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хочете почути іще вірші про нашу Україну у цей нелегкий час, коли йде війна. І обов'язково пишіть коментарі. Мені дуже хочеться чути вас і читати ваші коментарі на мої вірші. До зустрічі!